Агонію росіян на собі сьогодні вночі вкотре відчули українці. Лише за останню добу, до прикладу, в столиці повітряна тривога лунала аж сім разів, загальною тривалістю майже три з половиною години. Цієї ночі дронами камікадзе та ракетами ворог атакував Київ, Одесу та Слов'янськ. Також постраждав Херсон. Попередньо окупанти атакували місто ствольною артилерією та мінометами. Осколкові поранення отримало двоє містян. Пошкоджено житлові будинки, офісні приміщення та автотранспорт. Гучно було в Солом'янському, Святошинському і Голосіївському районах столиці. Там згодом повідомили про падіння уламків безпілотників. На Солом'янці рештки Б П Л А пошкодили адмінбудівлю. На щастя, пожежі не виникло і постраждалих також попередньо немає. У Голосіївському районі столиці частини дрона впали на дитячий майданчик. В іншому місці району відбулося загоряння житлового приміщення, і у Святошинському районі постраждало лише дерево. Також на Київщині від падіння уламків загорівся житловий будинок, але вогонь швидко загасили, тож обійшлося без жертв. А от Одесі не пощастило дещо більше. Там вкотре атакували порти. Унаслідок нальоту на об'єкти портової та промислової інфраструктури регіону виникли пожежі та пошкоджено елеватор. І Слов'янська армія Р Ф вночі обстрілювала ракетами С триста. Там, на щастя, також обійшлося без жертв. Про це повідомив начальник Слов'янської М В А Вадим Лях.
Недобрий ранок у Слов'янську сьогодні. Приблизно о першій годині ночі пролунали вибухи. Місто обстріляли ракетами С триста попередньо. Вибухи були в мікрорайоні Лісний, біля РАЦСу. Постраждали будинки е, по вулиці Батюка, Парковій. На щастя, влучань в будинки немає, постраждалих теж немає. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
На нічну атаку окупантів уже відреагував президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що ворог знову націлюється на українське продовольство і закликав світ реагувати.